Біля пам'ятника провісника нового життя, народного пророка, титана духу, який вболівав за долю рідного народу, відбувається пам'ятне віче, приурочене двісті десятій річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Ти подарувала світові таку велику людину, душу української нації Тараса Григоровича Шевченка. Хочеться торкатися його святих слів, читати й перечитувати сторінка за сторінкою його прості і мудрі поезії. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Кожному з нас здається, що він народжується на світ удруге, що ця весна особлива, що ця весна краща, світла. Віриться, що та весна для нас стане переможною. Вітаємо вас, самбірчани, у ці Шевченкові дні. Ми звертаємось до поета, який став для України заповітною думою і безсмертною піснею. Тож нехай вогонь його душі запалить у ваших серцях іскру віри, іскру надії, любові до рідної землі, любові до свого народу. Згадаймо сьогодні нашого пророка, оспівуймо його, як він колись оспівував Україну. Віче, присвячене двісті десятій річниці від дня народження Тараса Шевченка, оголошується відкритим.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби невисокі, горами хвилю підійма, додолу верби гне високі, Горами хвилю підіймав, і блідий місяць на ту пору, із хмари де де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Шануючи Кобзаря, вклоняємось до землі за його безсмертне слово, за леліяння рідної мови, за віру, за надію, що над Україною ще зійде світанкова щаслива зоря волі й добробуту, зоря свободи і розквіту. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої слова живого, не понесе слово Бога, великого Бога. В знак шани та пам'яті покладаються квіти Кобзареві від громади міста Самбора. Покладаються квіти від Самбірської гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка.
Квіти від Самбірської районної військової адміністрації. Ми звикли звірятися за Шевченковою творчістю у своїх почуттях, поглядах на життя, на історичні події. Його слово не має ані йоти фальшу. Все тут істина. І світло Шевченкової істини непорушне. А всеосяжність Шевченкової поезії у всі часи надихає. Поезію читає самбірська поетеса, вчитель Самбірської гімназії імені Андрія Чайковського Оксана Скварко.
Чуєш, батьку, я прийшла до тебе через перехрестя і хрести. Тут якесь, здається, ближче небо. Поблагослови, перехрести, дай снаги, твого духу сили. Зможеш, то підстав плече своє, щоб життям наповнилися жили, щоби пережити те, що є, щоби не зламатись в тім, що буде, щоби не згубитися в імлі. Дай прозріння на щодень, у будень, на твоїй окраденій землі.
Шевченко наш, він для усіх століть. Він є пророком славної країни. Візьміть його вогонь, хоч крихітку візьміть, і з тим вогнем ви будете нетлінні. Візьміть його вогонь, хоч крихітку візьміть, і з тим вогнем ви будете нетлінні. І стане вам світліше на душі, Засвітиться вона свічею в храмі, святі його слова, освячені ножі, вони болять народові, як рани. Святі його слова, освячені ножі, вони болять народові, як рани. Хай кожен з вас подумає собі, а що ж бо я зробив для України? Чи в полум'ї горю, страждаю в боротьбі, чи повзаю по-рабськи на колінах, чи в полум'ї горю, страждаю в боротьбі, чи повзаю по-рабськи на колінах. Шевченко наш, він для всіх століть, він є пророком славної країни. Візьміть його вогонь, хоч крихітку візьміть, і з тим вогнем ви будете нетлінні. Візьміть його вогонь, хоч крихітку візьміть, і з тим вогнем ви будете нетлінні. Візьміть його вогонь, хоч крихітку візьміть, і вас вже, і нас вже не поставлять на коліна.
Доля Тараса і доля України невіддільні. Шевченко жив з Україною, за неї страждав, для неї гартував свою волю, для її пробудження і визволення писав своє неопалиме, безсмертне пророче слово, утверджуючи віковічне прагнення до волі.
Ти нам залишив прагнення високі, шляхи священні, по яких іти, твого сумління й мужності уроки ми бережем і будем берегти. Віче, присвячене двісті десятій річниці від дня народження великого кобзаря, пророка та генія українського народу Тараса Шевченка, оголошується завершеним.
Як умру, як умру, та поховайте мене на могилі серед степу широко на Україні милій, серед степу широко на Україні милій, що лани широкополі і Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі, було видно, було чути, як реве ревучі. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене, мене в сім'ї великій, в сім'ї вольні нові, не забудьте волю Пом'янути незлим тихим словом. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Дякуємо оплески нашим учасникам. Сердечно дякуємо за гарне виконання. І слава Україні!
Героям слава!